Вітаю! В ефірі передача «Підсумки тижня». Розкажемо про основні події тижня, що минає, новини в громадах, яскраві події культурного та спортивного життя області та міста в нашому огляді подій. Службові автомобілі та помпові рушниці отримали офіцери громади. Вінниччина – одна з перших областей, де реалізували проєкт «Поліцейський офіцер громади», що є частиною реформи національної поліції. Маючи сучасне оснащення, офіцери зможуть якісніше підтримувати зв'язок з місцевими жителями, своєчасно реагувати на виклики, дбати про безпеку та запобігати правопорушенням.
Для підвищення безпеки у населених пунктах України запроваджено проєкт «Поліцейський офіцер громади». Його суть полягає в закріпленні поліцейського за певною громадою, що дозволяє оперативно реагувати на проблеми та забезпечувати порядок.
Проєкт поліцейського офіцера громади в Вінницькій області реалізован в повній мірі на 100%. І вже з завтрашнього дня офіцери приступять до виконання своїх службових обов'язків.
У Тульчині відбулась передача службового транспорту та зброї з нагоди завершення етапу проєкту. На території Палацу Потоцьких вишикувались офіцери громад, а в заході взяли участь керівники національної поліції, міжнародні партнери та представники місцевої влади.
В усіх 63 громадах Вінницької області буде поліцейський офіцер громади. Поліцейський офіцер громади – це той, хто найближче сьогодні до громадян. Бо ви перебуваєте в громаді щодня, ви там живете, працюєте, ви володієте усією ситуацією, яка стосується проблем, потреб, ви розумієте, де є ключові больові точки. І найголовніше – це справді профілактика усіх тих можливих правопорушень.
Під час події поліцейським вручили ключі від автомобілів і помпових рушниць, а голови громад, де реалізовано проєкт, отримали сертифікати учасників. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
25 пішоходів від початку року загинули на дорогах Вінниччини. Зазвичай причина трагедій – перехід у недозволених місцях. Поліцейські здійснили роз'яснювальний рейд на найбільш проблематичній ділянці дороги – першому кілометрі Барського шосе, де в межах видимості пішоходів зебри для переходу немає.
Кожен такий ваш перехід може бути притягнутий до адміністративної відповідальності.
Так поліцейські консультують пішоходів про небезпеку переходу дороги в недозволеному місці, про створення аварійної ситуації для водіїв і можливість притягнення до відповідальності штрафу. Вінничанка Анна Андрушко отримала попередження щодо перетину дороги у недозволеному місці.
Я відводила дітей, середня дитина йшла до школи, на трамвай сідала, а з молодшим сином в садочок ми йшли.
Перший кілометр Барського шосе – одна із найбільш небезпечних ділянок траси. Майже 1000 метрів дороги не оснащено зеброю для безпечного переходу. Місцеві звертались з цією проблемою до відповідних органів, але проблему не вирішили.
Вже не раз зверталися у всі органи державної, не державної, а міської влади, щоб зробити тут перехід, тому що тут 34-35 школа, тут дуже багато зараз людей живуть, і дітям зранку переходити дороги, в садочок іти. Найближчий перехід метрів 300 вниз і метрів 400 вверх.
Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїжджої частини у місцях, де дорогу добре видно в обидва боки. Патрульована ділянка має 4 смуги і по ній переходити заборонено.
З людьми на даній ділянці був проведені профілактичні бесіди. Люди звертали увагу на те, що в зоні дії тут немає пішохідного переходу, поряд дитячі садочки і таке інше. Вони дітей переводять, це їхня нагальна проблема, що їм потрібно дітей в садочок відвести, а пішохідного немає.
Якщо перейти проїжджу частину в недозволеному місці або впритул до авто, що наближається, передбачений штраф у розмірі 255 гривень. З початку року поліцейські зафіксували у Вінницькій області 118 ДТП з травмованими або загиблими пішоходами. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Правила поведінки на дорозі, сигнали регулювальника та дорожні знаки вивчали учні початкових класів 18-го ліцею. Шкільні офіцери поліції провели в навчальному закладі урок з безпеки на дорозі. Понад 3 сотні ліцеїстів познайомились з правоохоронцями та дізнались практично всі тонкощі їхньої роботи.
Переходити дорогу лише з дорослими на зелений колір світлофора, подивившись ліворуч і праворуч, а ще мати при собі світловідбиваючі елементи, коли на дворі стемніло. Це основні правила безпеки на дорозі, про які нагадали учням 18-го ліцею працівники патрульної поліції.
У вас повинні бути одягнуті ось такі жилеточки, світловідбиваючі, які яскраво будуть світитися в темну пору доби.
Урок з правил дорожнього руху провели для учнів першого та п'ятих класів. Першокласниця Соломія Левченко ще з садочка знає, на який колір світлофора можна переходити дорогу. А на занятті з поліцейськими дівчинка дізналася ще й про сигнали регулювальника та палицю, яка допомагає патрульним при затриманні порушника.
Не можна грати в планшет та переходити дорогу, бо тебе може машина збити і ти нічого не будеш бачити. Вона нам розказувала Дорожні права руху.
З початком навчального року в ліцеях міста запрацювали шкільні офіцери поліції. Вони навчають хлопчиків та дівчаток правилам поводження на дорозі, а ще пояснюють, як діяти, якщо натрапили на небезпечні предмети. Це може бути вибухівка або уламки дронів.
З учнями проводили заняття з початковою школою, зокрема, наголошували про правила дорожнього руху і їх дотримання, розповідали діткам, як правильно переходити дорогу, дізнавалися про те, що вони вже знають, на чому потрібно заакцентувати увагу, розповідали про те, що в їхньому віці поки що вони повинні приходити до школи в супроводі дорослих. Якщо ми говоримо зі старшою школою, там вони вже більше трішки знають, ми можемо їх доповнити або скоригувати.
Понад 300 дітей взяли участь в тематичному уроці, а для старшокласників уроки з безпеки проведуть вчителі.
У нас немає проїжджих частин. Територія біля навчального закладу більш-менш перегорожена, тобто транспорт не може пересуватися, автомобілі, мотоцикли, вони не можуть пересуватися шкільною територією. Дійсно, трапляються випадки велосипедистів, але все ж таки ну, більш-менш вони ставляться з розумінням того, що це є навчальний заклад.
На подвір'ї 18-го ліцею планують намалювати дорожню розмітку світлофорами та знаками, аби діти на практиці засвоювали здобуті знання. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
20 вересня закінчилась заборона на вилов раків, яка почала діяти з 5 серпня. Впродовж місяця працівники рибоохоронного патруля проводили рейди та роз'яснювальні бесіди з правопорушниками. Понад 3 тисячі гривень за одного рака довелось сплатити браконьєрам за незаконний вилов раків. Заборону на вилов риби та членистоногих запроваджують щороку для збереження популяції водних біоресурсів.
З 5 серпня на Вінниччині заборонено ловити раки з човнів, моторних суден та використовувати підводне полювання. Впродовж місяця працівники рибоохоронного патруля відслідковують дотримання цієї заборони.
Це ми кидаємо воду, ми таким чином ми намагаємося знайти заборонені знаряддя лову. Сітки, раколовки.
З серпня у раків розпочинається період линьки, яка триває від 1 до 1,5 місяці. Членистоногі формують новий панцир і особливо вразливі, а неконтрольований вилов під час линьки може призвести до зменшення їхньої популяції.
Це особливий час, ми особливо дбайливо відносимося до збереження наших водних біоресурсів. Інспектора працюють, ми працюємо майже цілодобово. Сума штрафу невелика, але збитки за один рак 3333 гривні.
В період нересту дозволяється любительська риболовля з вудочками кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега поза межами нерестовищ.
У мене правило одне: зловив — випустив. Для мене найкраща реабілітація.
За порушення правил передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Також передбачене обмеження чи позбавлення волі до 3 років з конфіскацією знарядь. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Гвардія опору. Виставку під такою назвою відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Герої фотографії – це наші захисники та захисниці, які брали участь у бойових діях та досі боронять країну від окупантів. На фотокартинах зображені воїни різних епох – від УНР до сучасності. Проєкт створений фотографами Віталієм Головеньком та Аліною Дикою. Нацгвардійці, які брали участь у бойових діях на сході України, головні герої фотовиставки «Гвардія опору». Зі світлин, які створили фотографи Віталій Головенько та Аліна Дика, дивляться захисники України різних епох – від часів УНР до повномасштабної війни.
Поглядаючи на події сьогодення, які відбуваються, мені прийшла таке відчуття дежавю, що десь я це вже бачив, десь я про це вже чув, і почав цікавитись більше подіями визвольних змагань того періоду.
Віталій та Аліна понад рік працювали над тим, аби створити цю фотовиставку.
Проведена така історична паралель з воїнами УНР. Ми наших героїв переодягали в ту колишню форму і так в такому порівнянні з теперішнім.
Фотопроєкт присвячений до Дня захисників і захисниць України. І через світлини автори виставки прагнули передати силу та стійкість українських воїнів, які боронять нашу країну від російських окупантів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Коротші світлові дні, нестача вітамінів та похмура погода, перехід від однієї пори року до іншої завжди впливає на фізичний та емоційний стан людини. І аби якомога легше перейти цей період, завжди допомагають заняття спортом, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з друзями та рідними, а ще правильне та здорове харчування.
Короткі осінні дні забирають в нашого організму такий необхідний вітамін Д. Саме він сприяє розвитку серотоніну, гормону щастя, та мелатоніну, гормону сну. І перехід від літа до осені завжди впливає на емоційний та фізичний стан людини. Чоловіки, жінки та діти намагаються радіти дрібницям, аби не дати осінній депресії перемогти.
У погоди немає поганої погоди, і для мене осінь – це якийсь такий початок чогось нового. Чомусь так, я не знаю, але я дуже-дуже люблю осінь.
Відчувається, звичайно. Дні стають коротші трошки вже, але погода така комфортна, то класно, набагато краще, ніж коли 41 і більше градусів.
Треба брати від життя щось, скажімо так, да, позитивне, не дивлячись ні на що. А по погоді, звичайно, відчувається, особливо коли зранку ведеш дитину до школи. Зранку холодно, вдень тепло, ну таке. Але в кожної пори року якби своя є краса.
Читати книги, займатися спортом та їсти багато фруктів та овочів радять лікарі. Психологиня Галина Бурковська каже, що пригнічений стан – це можливість подбати про себе та звернути увагу на свої бажання.
Потрібно, звичайно, займатися собою. В першу чергу полюбити себе. Це про що? Подбати про себе.
Тобто робити тільки те, що вам йде в задоволення. Да, звичайно, навіть якщо вам щось не в задоволення, ви маєте повернути це собі в задоволення. Робити перерву. Якщо ви працюєте або навчаєтесь, потрібно постійно робити перерву на відновлення. Вийти на вулицю, прогулятися.
Якщо довгий час в людини спостерігається загальний занепад сил та млявість, дратівливість, варто звернутися по допомогу до спеціалістів. Аби перехід від літа до осені не був травматичним для здоров'я, медики радять насичувати свій організм вітамінами, бути більше на природі, з близькими та рідними людьми, а ще наповнювати свій організм гормоном щастя. В цьому допоможуть обійми. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
18 вересня – Міжнародний день читання електронних книг. З'явилась книга в цифровому форматі зовсім випадково. Американський письменник та основоположник цифрових книг Майкл Стернхарт передрукував текст Декларації незалежності США в комп'ютер. Так шляхом створення електронних копій великої кількості книг отримав початок проєкт «Гутенберг». В сучасному світі книга в цифровому вигляді набула популярності серед любителів літератури.
Аліна Драчук читає з дитинства саме друковану літературу та віднедавна відкрила для себе електронні книги. Їдучи на навчання чи роботу, завжди має при собі телефон чи планшет, де в додатках може знайти улюблений детектив або історичний роман.
У мене це залежить більше від життя, від того періоду, який є в житті, тому що був період, коли я читала тільки електронні книжки, мені було так зручніше. А от був такий період, коли я назад повернулася читати паперові, тому що якийсь, не знаю, осінь, вайб в цьому є, певно, свій. Через це так.
Відцифровують рідкісні видання та старовинні книги у бібліотеці імені Валентина Отамановського. Майже 3000 електронних книг можна прочитати на сайті книгозбірні. Щомісяця понад 500 вінничан тут читають онлайн-книжки.
Наша електронна бібліотека складається з трьох таких розділів. Це рідкісні і цінні видання, видання бібліотеки. Адже бібліотека готує величезний пласт своїх видань. Це бібліографічні показчики, це збірники матеріалів, це збірники наукових конференцій, які ми щороку проводимо в стінах нашої бібліотеки. Також там вже майже 400 видань в електронному вигляді саме напрацювань наших колег.
Електронну, як і звичайну книгу, лікарі-офтальмологи радять читати дозовано. Очі повинні відпочивати від друкованого тексту на папері та гаджеті.
Електронні книги, вони більш безпечні, ніж сині екрани гаджетів. Чому? Тому що саме електронні книги базуються на технології e-ink або електронне чорнило, і ці гаджети не випромінюють світло, тому вони вважаються більш безпечними. Рекомендуємо діткам і дорослим робити паузи в роботі кожних 20 хвилин.
Нам вінничани відповіли, які книги зручніше їм читати.
Я віддаю перевагу і електронним, і паперовим книгам, тому що мені <laughs> подобається читати.
Зазвичай паперовим, люблю більше паперові, але електронні також, тому що, ну, вигідніше, дешевше.
Джордж Орвел, 1984. Віддаю перевагу паперовим, тому що, ну, якийсь дух є, коли читаєш справжню книгу, ти її відчуваєш, ну, щось в цьому є.
Я віддаю перевагу електронним, тому що це є сучасно, є зручніше. Ну, в цілому мені так більше подобається, можна завантажити багато книг.
Електронна книга уже чимало років є замінником десятків підручників у ранцях школярів. Та звідки читати книгу і за яким підручником навчатись – то власний вибір. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Дослідити Сабарівський ліс, дізнатися більше про його історію та відправитись в піший похід стежкою Коцюбинського. Такий експериментальний маршрут розробив Офіс туризму Вінниці. Це 6 тематичних локацій. На кожній є стенд з короткою інформацією про особливості та історію місцевості. Маршрут присвятили 160-й річниці з дня народження видатного письменника та року Коцюбинського. Сабарівський ліс – найулюбленіше місце відпочинку Михайла Коцюбинського. Милуючись природою, він надихався на створення нових творів, пишуть у спогадах рідні письменника.
Екологічний маршрут через скелястий бір у Сабарові, де любив мандрувати видатний письменник Михайло Коцюбинський, розробив Вінницький офіс туризму. Про особливості рельєфу лісу та рослин, які його збагачують, розповідає гід та географ Володимир Канський.
Маршрут є туристичним, і тому ідея дуже проста. Коли як турист заходить, наприклад, в ліс, ну от, і по ходу все, що він бачить, він має його розуміти. Тобто зайшов в ліс, значить має розуміти, що таке ліс, з яких дерев він складається.
Маршрут розроблений до 160-річчя Михайла Коцюбинського. За легендами та спогадами рідних видатного вінничанина, саме тут на природі письменник надихався на написання нових творів.
Ця стежка, вона має розкривати для вінничан, для туристів, наскільки багатою є історія цього лісу, Сабарівського лісу, села Сабарів, яке на протилежному березі, і ту природу, ту геологію, і ту історію, яка прив'язана сюди, звичайно, не без імені Коцюбинського, який за легендами саме любив відпочивати і писати свої перші твори на легендарній скелі, яку свого часу вказав його брат Хома.
Стежка Коцюбинського – це 6 локацій. На кожній є спеціальний стенд з QR-кодом, відсканувавши який можна детальніше дізнатись про особливості місцини та її історію. Також на вказівнику є й тематичні цитати з творів сонцепоклонника Михайла Коцюбинського.
Коротка інформація, вона розширена вже через QR-код, можна просканувати їх і прочитати детальнішу інформацію, отримати ілюстрації і також зафіксувати для себе, де ви знаходитесь і яка є наступна зупинка на цьому маршруті. Ми окреслили контур цього маршруту, куди завертати до найближчої точки, але найцінніше, звичайно, на стежці Коцюбинського – це цитати з Коцюбинського, які підібрані з його творів саме з прив'язкою до тієї тематики, яка стосується тієї чи іншої локації.
Стежка Коцюбинського – експериментальний проєкт. Вже наступної суботи перша екскурсійна група вінничан буде досліджувати Сабарівський ліс по стопах Михайла Коцюбинського. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телеканалу Вінниччина будуть відстежувати та інформувати про найважливіші події Вінниці та області. Бережіть себе та рідних. До зустрічі!